Дуже радий привітати вас всіх. Также привітати дуже радий, почти радий наших депутатів, ті, що тут собрались. То, що по Лютівському теж трохи скажу. Я неоднократно по просьбе жителей Першотравневого з хлопцями виїжджали туди. То така людина, он даже до людей просто тупо не выходил даже говорить на улицу. Люди вот собрались митингом, он даже не это. Старший мой сын, участник АТО, тогда его со ступенек чуть не пинками сгонял. На это была вызвана вся милиция, там и Башинский целый эскорт были. Ну, в общем, как всегда, мы были виновны. Ну, це таке діло. Мене цікавить вот що. Сюди приїхали ми, побратими, тут представители есть. Ультрас, если вы знаете. Тут есть представители Донбасса, Айдара есть представители. Но это только представители, это не вся масса, что поприезжала. Потому що цікаво, що у нас робиться. Хорошо, начнем с выборов трохи. Мене попросили, щоб поддержали мы как бы так человека, и самооборона Овруцька, древляне попросили, и громадська рада попросили, щоб поддержали Китицу. Поддержали Китицу. И что дальше получается? Похороны солдата у нас идут в Овруче. Вы тихо вроде бы собрались, поназначали зам, заступников, всех поназначали. Ну, что-то я не бачу, чтобы кто-то где-то в руководящей роли входил. Партия Ляшка, Укропа. Что ж, ну ніде. Я понимаю, что вам так выгодно. Вы собрались две партии, Солидарность, БЮТ собрался, все. А что дальше будете? Большинством своим только голосовать, игнорируя замечания и решения других партий. Нас це не устраивает, громаду це не устраивает Овруча. Чего вы игнорируете громаду Овруча? Чего вы втихую собрались? У меня це питання до депутатов. Или давайте тогда, если вы не хотите дальше по закону жить, ну хорошо, я согласен. Давайте тогда и к вам отношение, и мое буде, и всех побратимов, и громады Овруча буде. Ну давайте по понятиям тогда жить. Посмотрим тогда, чья возьмет. Он пускай Круковский. Людина має несколько высших образований, имея ученую степень. Вы здесь устроили концерт, сделали з людини, хотя бы поважаючи то, что он має действительно ученую степень, что он грамотнее багатьох тут собравшихся, и набагато грамотнее, знает законы, все знает. Вы из него тут на сцене под пляски сделали клоуна. Это стыдно. Мне было стыдно, я ушел отсюда, потому что действительно это позорище. С чего вы начинаете все работать? Вы что думаете, до нас сигналы звернення Круковского? Сколько у вас было звернень в милицию за подкуп этих представниками нашего Наших лісників.
Так, було дуже багато звернень. Якщо навіть я можу свій мобільний телефон показати, мабуть, я там саме більший рекордсмен на 102 дзвіночків. Тут в моєму телефоні, якщо взяти одні 102, тобто реагування не було, був ефір групи виборців. До нас звернули громадяни Овруччини, де з 8 сільської ради по 10 тисяч гривень довіреним особам роздавалися по сільським радам по 50 гривень давати виборцям. І люди з Батьківщини понабирали по 3 тисячі виборців в обласну раду. Я прізвище не називаю. Я телефонував на 102 нашим поліціянтам, негайно реагування на дані факти. Вказував конкретних громадян, хто телефонував з цього приводу. Оскільки я не телефоную, я не маю таких повноважень, ну я звертався до громадськості Овруччини. Хлопці, поліціянти не реагують, кришують. Що робимо? Хапаємо негідників, веземо ліс і знайомимо із природою, в гармонії з природою. Чи що будемо робити? Далі зробили дурників, значить, партія Ляшка не давала ніяких за протоколи коштів, тоді як БПП, Батьківщина роздавала людям, зокрема, пишу членам комісії, по 300-350 гривень. Я втомився від цих вимагань грошей від членів комісії, які є представниками від радикальної партії Ляшка, оскільки вони показують, там дають, то ви дайте, ви приховали. А ми робили свої власні кошти своїми зусиллями. У мене всього один чоловік у штабі сидів без оплати, з комп'ютером за оренду приміщення і тягнув цю роботу за 5 чоловік по штабам. Значить, на відповідь писки Башинський. А як ви так домовлялися? Чоловіче, ти що, з ума зійшов? Хто з ким домовляється? Є закон, є дотримання закону. Оплата працівника, члена комісії державою прозрахована в той кількості, в той сумі, яка вона передбачена. Зокрема, що в першу чергу людина починає свою роботу членом комісії від першої сесії до принесення в штаб результатів голосування протоколу, копії протоколу. Оце він засвідчує те, що він виконав свою роботу. Мене починали шантажувати, не дам протокола, там дають, дай гроші, то сюди. Я втомився, уявіть, 88 дільниць, хоча б вам третина позвонила, сказала, батьку, дай гроші. Бо дають там, ну називайте, де дають. БПП 350, Батьківщина 300, кажу, називайте членів цієї комісії. Викликаю поліціянтів, пише мені відповідь Башинський. Ви не розрахувалися за агітаційну роботу. Почекай, яка агітаційна робота? У мене не було агітаторів. У мене такі агітатори власні руки, ноги, моя сестра, мої люди, які балотувалися в депутати, обтоптали район, виборчі округи. З мене ще сміялися, казали, що це ви, у вас служби своєї немає. Ні, кажу, я показую приклад іншим колегам депутатам, що не служба повинна працювати за гроші, а сам пройти свій виборчий округ, щоб тебе бачили виборці, послухали їхні наболівші проблеми і виконують негайно. Виконують до цього, а не купляти своїми грошима. А тепер ми бачимо такі результати. Нас всього-навсього 3 чоловіка, я називаю це саме в лапках олігархічна фракція у районній раді радикальної партії Ляшка. Один рахується керівником селянського господарства, який займається рейдерством, захопленими негідниками, друга безробітна, третє робоче господарство комунхоза.
У нас немає директорів лісгоспів, колгоспів, ще яких-небудь, немає у нас таких. Значить, виходить, що уся перевага нашого виборця була на стороні тих, хто платить гроші. Реагування не було. Вони факти відповіді письмові за протоколів. Перекручують факти, Башинський не реагує. Я давно вже йому казав, що покинь цю посаду, ти недостойний бути працівником поліції. Поліція – це щось вище, ніж колишня міліція. Поліція – це те, що відповідає європейським стандартам, куди йшов Євромайдан, куди люди, за що люди гинули і боролися. А ти просто плюєш і топчеш цих людей. Я неодноразово казав керівнику составу і поліції, так називаємо, і казав прокурору. Уявіть, яка ситуація сталася з нами. 4 грудня, коли ховали учасника АТО Олександра Закусилу, цим скористалися представники, які зараз утворюють більшість в районній обласній раді. В особі навіть того заступника, який незаконно обраний, тому що в бюлетені включено було не дві кандидатури, а одно, це порушення статті 31 регламенту попереднього скликання. Так само, відповідно, щодо китиці, які зараз нам не приховують і дають нам бюлетені, в яких зазначено, що не підтримую жодного кого. Стаття 35 пункт 1 передбачає недійснення бюлетень, які не встановленого зразка. Отже, всі 34 бюлетені по китиці є недійсними. Я цей момент озвучив, даний факт озвучив на третьому пленарному засіданні першої сесії 4 грудня 2015 року. На моє такий факт негайно відреагувала Курков Миколаївна РПЛ як секретар лічильної комісії. Ми, як депутати, керуючись частиною 14, статтею 14 Закону України про статус депутатів місцевих рад, звернувся до керівника апарату Дєдух Ірини Михайлівни негайно на озвучений факт депутатом для з'ясування таких обставин надати секретарю лічильної комісії в присутності працівників апарату, акт составить, подати ці бюлетені і показати нам людям, це законно чи незаконно обраний депутат. Значить, частиною 2 статті 58 Закону України про місцеве самоврядування Дєдух повинна була негайно відреагувати, тому що передбачається, що керівник виконавчий апарат районної ради, він забезпечує депутатів на їхній районної ради, їхню вимогу, надає організаційну, правову, інформаційну, аналітичну, матеріально-технічне забезпечення. Частина 10 статті 14 статті 46 Закону про місцеве самоврядування в Україні передбачає, що на вимогу депутата виконавчий апарат повинен надати усі будь-які, наголошую, офіційні документи, робити з них виписки, копіювання. Я просив, мені не давай багато, дай мені три бюлетеня, які я познаю. Тому що під примусом керівника фракції «Батьківщина» Миколайчука Юрія Петровича ми поставили позначки, у нас є докази. Моя позначка хрестик, дві крапочки, Шадура Марія Семенівна хрестик і крапочка справа, Круковська Миколаївича хрестик і крапочка зліва внизу куточку. Фіолетову пасти, фіолетову ручку, є ці всі докази. Не реагують. Значить, я що зробив? Пішов спочатку до нашого званого прокурора.
Значить, там була якась нарада, нарада буквально закінчилася, я показав собі депутатське посвідчення, яке маю по закону негайний прийом. Тим паче, коли я хочу запобігти корупції або, скажімо, запобігти вчиненню злочину. Якого злочину? Тому що ми рахували, що до понеділка вже будуть друковані ці кандидата і поставлені всі позначки. Так як ми це вже озвучили. Що каже мені прокурор? Ви знаєте, хай спочатку зроблять, а потім будемо розслідувати. Я кажу, ти що говориш? Якщо бабу хтось буде бити, вбивати, ти скажеш, що вб'ють, а потім будемо розслідувати. Так само така ситуація. Набираю 102, це було 4 грудня 2015 року, о 16 годині 28 хвилин. Приїжджають три називаю поліціянтів, Бородій присутній, Залізко, везде прізвище цього Залізка тут, і ще є прізвище цього, як його там, Ященко. Значить, відбирають пояснення. Я поясню, шановний, я звернувся не в порядку вимоги статті закону про звернення громадян, а як депутат районної ради. На мою вимогу я прошу, відповідно до статті 15 закону України про статус депутатів місцевих рад, усунути порушення законності та надати можливість депутатам на озвучений факт депутатам райраді з'ясувати факт незаконно обраного голову заступнику і долучити нам оці, вилучити нам ці бюлетені для того, щоб створити, скласти акт перевірки, так це чи не так?
А якби вас вибрали заступником, це було б законно?
Ні, ви знаєте, я б зробив це незаконно. Я вам пояснював. Значить, телефонуємо Макарчуку. Макарчук зіслався на те, що зараз немає можливості давати бюлетені. Хай вас оберуть, ми не проти. Хай вас оберуть. Але вас не обрали теж, правильно? Ми в такому випадку просимо законності звернутися до громадськості.
Анатолій Миколайович, я вибачаюсь, вибачте, я вам хочу зробити зауваження, у нас на виступі зараз Володимир Іванович.
І зараз звертаємося. Нехай зараз присутній Макарчук, як секретар лічильної комісії, є член лічильної комісії, є секретар, до виконання вимог депутатів.
Ви на виступ не записувалися, шановний.
Сюди принесуть для людей оці бюлетені, як по Китиці 26 листопада 2015 року, як по Михайлевській Ірині Володимирівні. І ми з'ясуємо, так чи не так. Бо ми маємо незаконно обраного голову заступника, які потім що зробили? Громадськість приспали, поки люди пішли ховати атовця, вони з вечора роздали нам брошурочки проєктів без призначених голів на комісії, а вранці вже втекли нам з розліченими головами, де очолили президію на так звану одні БПП і одні батьківщинці. Три, скажімо, з БПП очолюють комісії і два із Батьківщини. А було б доцільно, була б, скажімо, склад економічно ефективний був би склад цієї ради, коли б у цю президію вийшло не одні політичні сили, а щоб могли один одного контролювати. Один з БПП, один з Батьківщини, один з Укропа, один радикала, один з опозиційного блока. Тобто виходили не з принципа функціональної приналежності, а з принципа партійної належності та інтересів. Тепер тільки ми не голосували, голосуй, не голосуй, буде так, як ми схочемо. Нема контроля, ви розумієте?